Чергові нагороди вибороли волинські спортсмени на міжнародних першостях з дзюдо та важкої атлетики. Детальніше в огляді Ольги Яцюк.
Волинянин Вадим Чернов, спортсмен обласної школи вищої спортивної майстерності, став бронзовим призером на відкритому Кубку світу з дзюдо серед дорослих, який восьмого-дев'ятого липня тривав у Талліні. За підсумками двох змагальних днів збірна України посіла перше місце у медальному заліку, виборовши п'ять золотих, дві срібних та шість бронзових нагород. Ще троє волинянок, вихованок обласної школи вищої спортивної майстерності, були кращими на чемпіонаті Європи з важкої атлетики серед юнаків та дівчат, який десятого липня завершився у Кишиневі. У віковій категорії серед дівчат до п'ятнадцяти років чемпіонкою у ваговій категорії до сорока п'яти кілограмів стала Катерина Малащук, яка до того ж встановила два рекорди Європи. У ривку спортсменка підняла шістдесят шість, а в поштовху сімдесят шість. І сумарно у двоборстві дівчина осилила сто сорок два кілограми. Срібною призеркою у ваговій категорії шістдесят чотири кілограми стала Олександра Чмух, а Софія Козак виборола бронзу серед дівчат до сімнадцяти років у ваговій категорії понад вісімдесят один кілограм. За сумою двоборства важкоатлетка підняла сто вісімдесят сім кілограмів і стала третьою. Ольга Яцюк для новин на часі.